Медики міста підбили підсумки роботи у 2013 році. Спершу говорили про основні реформи галузі. Минулого року у місті з'явилося ще 3 центри первинної медичної допомоги. Їх створюють у рамках реформування профілактичної медицини. Сьогодні у місті працює 141 дільниця первинної допомоги, де пацієнтів приймають терапевти. У 12 з них ще немає керівників. Цю проблему планують вирішити, готуючи нових молодих фахівців. Торік лікарні, в тому числі й центри первинної медицини, отримали з бюджету кошти на обладнання та ремонти приміщень.
У 2013 році міською владою виділено понад 2 мільйони гривень на проведення в лікувальних закладах міста усіх видів ремонтних робіт. Половина цих коштів виділена була новоствореним центрам первинної медико-санітарної допомоги.
2013-го припинила існування міська служба швидкої допомоги. Замість неї створили єдину на всю область комунальну установу – Центр екстреної допомоги та медицини катастроф. Тепер одна диспетчерська служба повністю обслуговує весь регіон. Від теми інфраструктури перейшли до народжуваності. Минулого року у міському пологовому будинку з'явилося на світ 2975 дітей. Порівняно з 2012-м цей показник знизився. Натомість ескулапи зазначають, під час пологів не загинула жодна мати. Рідше ставалися випадки смертей серед новонароджених.
Це соціальний показник, мабуть, один із основних, який визначає критерії оцінки будь-якої держави. Так от у нас цей умовно редукований показник склав 3,6 проти 4,9 у 2012 році. Обласний показник малюкової смертності в минулому році складає 5,5 проміля.
У місті продовжують втілювати у життя програму з протидії туберкульозу. Вона розрахована до 2016 року. Окрім цього, у планах управління охорони здоров'я продовжувати оснащувати лікарів комп'ютерами і вдосконалювати електронну систему направлень та рецептів.